Слава Україні! Героям слава! Воїн високої натури не зміг сидіти вдома, як він казав, коли навколо багато невивченої молоді, яка не вміє воювати. В червні 2014 року він вступив до батальйону. Брав участь у зачистці Новоазовська, Сопіного та інших населених пунктів.
Цей воїн загинув. Але ми пам'ятаємо.
Помстимося!
Хвилину мовчання на честь друга Моджахеда.